Мы кажеме, і машины, і дома, і вмісті з тым тот світ іще хужа пустыня, чим ота пустыня, в якій были в піскови Зосіма і преподобна Марія Єгипетська. Пустыня не в піскови, а пустыня у выхолощеных душах людей і змученых, обманутых, а сотні людей збиті з толку і свої проблемы не розуміють, што они винуваті, послухали ворожый голос і тепер готові сусідів вбити, бо в них ся діло не вело. Подозріває всіх на світі, тілько не себе. Вот почому образ Марії Єгипетської нужен тепер і нам. Ведь мы тоже будеме зустрічатися з тыми думками. А як я ся держу поста, і видите, без молока, без м'яса, навіть без рыбы. Но если у твоєй душі не є другых подвигів, подвига молитвы, поста, земных поклонів, чтеніє апостола, чтеніє псалтирі, особливых молитв, тогда пост у їді, він тоже має велику силу, великый плюс, но не буде він мати, не дасть тобі повні плоды, чим доколи поєднаєш пост і в їді, і у духовных вправах. Мы собі лиш можеме просити у Бога чувство благодарення, што нам, жителям Закарпаття, історичным карпатськым русинам, котрі 1150 років православні, і в котрі одні з самых першых у Європі вже получили письменность, а поскільки доказы ті прості, бо кирило-мефодіївськый текст Священного Писанія мы й нині читаєме. 1150 років наші предкы иншак не говорили, як мы тепер. Благослови, душе моя, Господа. Господи Боже мой, возвеличился єси зело. Хвали, душе моя, Господа, восхвалю Господа в животі моєм, пою Богу моєму, доки я єсмь. Так читали наші предкы. І мы сьогодні так співаєме. А другі народы ще скоро ще не будуть мати своїх языків. Што ж мы, чим мы обладаєме? Коли у 1945 році, коли закінчилася вся мірова война друга, наш край приєднали до Совєтського Союза. Однако приєднали вони нас не лише таку територію, якесь там поле, Приєднали народ, котрий мав статус республіки, но в церкві була своя православна віра, православна церков. І коли тепер ми вже 30 років, слава Богу, вже в складі України, радуємося, і нам так комфортно бути в складі Української православної церкви, хоча в нас своє древніше православ'я. І що то означає? Що ми дома, у добрих умовах, і вдруг, коли нам захотіли принести ще якоїсь чужої православ'я, наприклад, з Турції, а ми сказали: а що ви нам несете? Да вас на світі не було заказчиків, коли ми вже були православні. От почому нам важно в сьогоднішній день видіти образ святих, церковних, нашого преподобного Алексія, ісповідника, котрий в'єдно з нашими святими вернули наш народ. На сьогоднішній день вище 70% наших людей, жителів Закарпаття, є православними. Взирає на все остальное, ізучати многое, ніколи своє не понизити, бо лиш так поступаючи, будучи православними людьми, настоящими потомки своїх благородних предків, котрих 1150 років православ'я під Карпатами з часів Кирила і Мефодія, то віримо і у вічності, в'єдно з цими святими, да й з нашими святими, зможемо й ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.